Справжня бідність – це не порожній гаманець, а порожня візія, не відсутність грошей у кишені, а відсутність сміливості у думках. Ваше життя зміниться не тоді, коли ви знайдете стабільну роботу, а коли ви перестанете думати зарплатами і почнете думати капіталом. Коли замість «як мені заробити на наступний місяць», ви запитаєте себе «як мені створити систему, що працюватиме на мене наступні десять років?». Людина, яка мріє про сто доларів на день, шукає роботу. Людина, яка мріє про мільйон за сім років, створює бізнес. Відчуваєте різницю? Перша рахує години, друга будує активи, перша продає свій час, друга множить свою цінність, перша працює за гроші, друга змушує гроші працювати на себе. І все починається не з стартового капіталу. Все починається з того моменту, коли ви дозволяєте собі мріяти глибше, ніж ваш поточний рахунок у банку. Ти сьогодні працюєш за зарплату чи будуєш систему, яка працює на тебе?